Привіт, дівчата, ще раз. Друга частина нашого заняття для тих, у кого зараз фолікулярна або овуляторна фаза вашого жіночого циклу. Ви маєте сили, готові працювати, у вас нічого не болить. Тому починаємо. Стаємо в позу столика. Колінка під стегнами, кисті під плечима. Що ми робимо? Ставимо стопи і піднімаємося в позу зразу собакою мордочкою вниз. Вдих. І на видисі піднялися. Зараз згинаємо коліна, вдих, дивимося на руки. Видих, стрибаємо вперед, перехрещуємо ніжки на сіднички. Видих, супер. І стоїмо в човника, вдих. Видих, руки за голову, вдих. Видих. І тепер працюємо колесо, вдих, крутимо педальки. Видих. І ще один вдих. Видих, молодці. Згинаємо ніжки, ручки вперед, перехрещуємо ніжки, вдих. І вистрибуємо назад, планочка, видих. Стоїмо, колінка, вдих. Колінка випрямила, видих. Колінка, вдих. Колінка випрямила, видих. Колінка, вдих. Колінка випрямила, видих. Стаємо позу собаки мордочкою вгору. Стоїмо, зажали сідниці, сильно зажали сідниці. Тримаємо вдих. І ще видих. І ще вдих. Відштовхуємося від килимка руками, відштовхуємося, видих. Піднімаємо попу догори. Вдих. І видих. І ще тут вдих. Відштовхуємося від килимка. Плечики на вуха не лягають, навпаки, відштовхуємося, видих. Згинаємо колінка, вдих. Дивимося на кисті, видих. Стрибаємо вперед, перехрещуємо ніжки, ще раз вдих. І ніжки випрямили, видих. Супер, вдих. Руки за голову, видих. Крутимо педальки, вдих. І видих. Якщо важко, видихайте через рот, вдих. І видих. Супер. Випрямляємо руки, ніжки згинаємо, вдих, перехрещуємо ніжки, стрибаємо в планочку. Видих. Якщо не можете стрибати, стаємо. І знову колінка, вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Ще три. Видих. Ще два. Видих, молодці. Останній. Видих. І собака мордочкою вгору. Сідниці зажали. Дивимося вверх, відштовхуємося від килимка. Вдих. Видих. І собака мордочкою вниз. Вдих. І видих. І ще виштовхуємося від килимка. Вдих. І видих. Згинаємо колінка, дивимося на килимок, вдих. І видих. І стрибаємо ще вдих. І сіли в човника, видих. Останній разок, ручки за голову, вдих.
І крутимо педалі, видих. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Випрямляємо руки, ножки, зігнуті, вдих, живіт до стегна. Перекатуємося. І в планочку або стрибаємо, або переходимо. Видих. Стоїмо, вдих. І видих. Колінко опускаємо, вдих. П'ять, видих. Вдих. Чотири, видих. Видих. Три, видих. Два, вдих. Видих. Останній вдих, молодці. Видих. Собака мордочкою вгору. Вдих, сідниці зажали, відштовхнулись від килимка. Видих. Дивимося вперед, вдих. І видих, супер. І собака мордочкою вниз, вдих. Видих. Вдих. Видих. Згинаємо колінка, вдих. Відпочиваємо, ставимо попу на п'ятки, відпочивають кисті. Поза дитини. Відпочиваємо декілька хвилин. Перебільшила. Декілька секунд. Робимо три вдихи. Вдих глибокий. І ще глибокий видих. Можна через губи видихнути, ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. Супер. Ставимо руки. Ставимо стопочки. Піднімаємо попу догори, собака мордочкою вниз. Видих. Згинаємо колінка, працюємо тут. Вдих, згинаємо колінка. І знову попа нагору, видих. І ще вдих. І видих, ще, і ще вдих. Згинули колінка. І випрямили видих. Відштовхуємося від килимка руками, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. Чим нижче сідаєте, тим важкіше видих. Маєте свою межу, маєте свою амплітуду, кожного в нас своя. Останній вдих. Супер видих. Згинаємо коліно, дивимося вперед, вдих. І стрибаємо. Видих, як ми робили попередньо. Супер. Ставимо ніжки паралельно. Ставимо нашу спинку. Беремося за наші гомілки з зовнішньої сторони, видих. Супер. Що ми робимо далі? Ми беремося за наші гомілки, а тазом будемо робити півколо через низ до гори. Робимо це направо. Вдих. Видих направо. Опустилися, вдих. Видих наліво. Опустилися, вдих. І піднялись, видих, тримаємо рівно. Піднімаємо праву руку навхрест. Вдих. Видих. Опустили, вдих.
Видих. Опустили. Вдих, підняли руки, підняли півпальчики. І видих, ще більше живіт в себе, живіт в себе, в себе живіт. Видих, підняли догори плечі, тримаємо вдих, тримаємо тут. Видих. І ще вдих. Видих. Ну, останній вдих. І відпустили, відпустили стопи, відпустили кисті, видих. Взяли знов за гомілки. І ще раз з е, вдих, піднімаємо догори. І видих вниз. Вдих наліво. Видих. І робимо вдих нагору. Видих на права рука на, навхрест. Видих. Ліва нога, ліва рука, видих. Видих. І ще вдих догори. Підняли півпальчики. На півпальчики, п'яточки підняли, підняли руки догори. Опустили таз, підняли догори, видих. Стоїмо вдих. Видих. Ще, ще піднялися догори, вдих. Живіт себе. Видих. Живіт не випачує наверх, ні, вниз, видих. І ще згрупували, вдих. Молодці, відпустили, видих. Взяли ще раз за гомілки. І ще один разочок вдих. І видих направо, вниз, вдих. І видих наліво, вдих вниз. Видих нагору. Робимо вдих, права рука навхрест. Видих. Опустились, вдих. Ліва рука. Видих. Опустили, вдих, підняли півпальчики, підняли ручки. Видих тримаємо. Вдих. Ще більше підтягнули сіднички догори. Видих тримаємо. Ще більше сіднички догори. Видих тримаємо. Опускаємо на видосі вдих. Опускаємо на видосі видих. Ще більше живіт себе. Підкрутили куприк. Ще тримаємо ручки догори. Плечки підняли, видих. Ще вдих. Видих. Останній вдих. Супер видих. Відпустили, розслабили шийку, взяли свої коліна і погойдались зі сторони в сторону, справа наліво. І ще вдих. І видих. І ще вдих. Супер молодці, видих. І остання вправа. Перехрещуємо ніжки, перекочуємося вперед на руки. І в... робимо планочку. Вдих. Беремо ручки, ставимо і видих, планочка. Знову вдих. І погойдалися, видих. І ще вдих, планочка, видих. Ще сіли, вдих. Видих. Ще п'ять. Видих. Вдих. Видих. Чотири, вдих. Видих. Вдих. Видих. Три, вдих. Видих.
Видих. Два вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер. Розслабились. Розслабили наші ніжки. І я вам трішечки набрехала, ми ще одну вправу зробимо для зміцнення нашого тазу. Але вона вже буде більш помірна. Ножки разом, поза метелика, руки під стегнами на килимку, долонями вниз. Відпочиваємо тут ще глибокий вдих, ще глибокий видих, і ще глибокий вдих. І ще глибокий видих. Супер, молодці. І тепер піднімаємо таз догори. П'яточка до п'яточки тисне один на одного, допомагає нам знайти опору, від чого відштовхнутися. Натиснуть одна на одну і тиснуть вниз. Піднімаємо догори таз вдих. І опускаємо таз вниз, видих. Ще вдих догори. І видих вниз. Ще шість вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще чотири вдих. А ви не жалійте себе, сідниці сильно підтягуйте. І вище підтягуйте таз. Видих. Ще два вдих. Ще трішечки видих. Останній вдих. І тут затримались. Тримаємо видих. Ще більше таз догори. Ще вдих. І видих. Ще більше, більше таз догори вдих. І видих. І ще трішечки, ще трішечки. І видих. Ще три вдих. Ще таз догори, догори, молодці. Видих. І ще вдих. Видих. Ще більше. Останній раз сай сильніше затиснули. І видих. І відпустили останній вдих. І на видосі відпустили видих. Супер, коліна до грудної клітини. І ще погойдалися зі сторони в сторону. Так. Дали нашій спинці, нашому тілу відпочити. Супер. І можна поставити ще раз ніжки або вгору, як вам буде зручно, або ніжки в метелика. Поставити руки на животик і спокійно собі подихати, відновити своє дихання. Вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І видих. М-м, і ще один вдих.
І видих. Супер. І акуратно збираємо ніжки через бочок. Піднімаємося до гори. Супер. Дякую вам. Це було потужно, це було сильно. Робити ці вправи, коли у вас є відчуття сили, відчуття того, що є енергія, ви можете це робити, і це буде на користь вам і вашому тілу. Дякую.